Сьогодні трішки нечесно. Я вже був на барахолці, так що знаю, як в мене день на барахолці пройшов. А вам бажаю приємного перегляду. Так що заварте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. А скільки шахи у вас коштують?
А?
Скільки шахи коштують?
триста п'ятдесят.
А, порожня дошка, так? Зрозумів. Добрий день.
Повний фотоапарат.
Ага. Зрозумів, порожня.
О, дівчино, дай Боже вам. Ви такі красиві.
Знаєте, прийшла, а там уже щось покаже.
Там біля діда можете поставити.
А яка ціна?
О, Толік є. Може туди від... Чекайте, ні, напевно туди, бо він буде туди і сюди.
Я взагалі не вмію керувати. Я бачу, як він керує прошлий раз.
Напевно, на другу сторону.
Я кажу, баба не має права, вона
Скільки воно коштує?
Я маю таких два.
А яка ціна?
п'ятдесят.
Нормальна ціна.
Не треба?
А мені
А я не дивився навіть. Подивіться.
Я не бачу,
Я, я теж, теж не бачу, в мене окулярів немає.
Не хоче навіть слухати. Ні, не хоче. Слава Богу.
Тоже хоче.
Ліля, ви куди?
Зараз прийду.
Потім, як вони виходили, то балаклава, сказали, ми не музиканти.
Добрий день. Всім добрий день.
А сегодня говор- говорили, что будет турецкий сто пятьдесят.
А яка ціна?
Бити. Та як так такого можна? Ще й не кричати?
Поломана.
Будьте здорові.
Яка колекція Лего. Вже пофасована трішки. Думаю, тут все, що завгодно може бути. Водолаз прикольний. Але тут чогось не вистачає. Вчорашня гітара ще не продана.
Я думала, що... Ну, та гроші, але мені, подивіться, я зараз нагнуся і мені повилітає.
Сьогодні багато хто в мене питає з підписників, чому так мало речей. Тому що звикли, що зазвичай їх багато. Відповідь одна: я переїхав в офіс. З офісу таскати постійно речі не дуже зручно. Лего коштує сто гривень за кульок або тисячу гривень за весь той пакет. Торг присутній, як мені сказали.
Та ти скинь на інтернет і зараз офігієш. Я тобі покажу марку.
Ведмедика Руслан продає за сто гривень.
Це оригінал.
Ще радянське виробництво.
Ні, якщо я її не пову- не продам на дванадцять, я його на Німеччину вишлю.
Комусь, видать, не влізло.
А скільки така брошка?
вісімдесят.
А така?
А за сімдесят може бути.
Разом сто п'ятдесят, так? Добре, візьму. Фіалка. А скільки така фіалка коштує?
Добрий день. двісті.
Сьогодні мені не щастить на барахолці, але моєму колезі пощастило. Придбав ось таку плакетку Державна прикордонна служба України. Досить недешева вона. На сайтах продають нову таку по п'ять тисяч гривень. Саме Державна прикордонна служба України. Не дешева штука, але вона в мене буде в продажу. Ціна на продаж три тисячі гривень.
Будьте добре, який то є камінь?
А ви в мене, здається, питали.
Питала, пам'ятаю, ні, ні, оцього.
Оцей?
Цього. Зараз, зараз, тому що це. Там є е, магніт і є, е, що то за камінь?
Я не знаю, але з вигляду недорогий.
Але як називається?
На жаль, не можу підказати вам.
Угу.
Той можу дати, ну, за сто, то вже крайня ціна, сто. Той сто. А той п'ятдесят. То вже не кажу вам сто тридцять, там буде по сто п'ятдесят.
Ведмідь трансформер. Щось нове.
Не цікавить. Щось це радіо ВЕФ блукає з вчорашньої барахолки по різним точкам продажу. Спочатку одна людина продавала, потім бачив, що друга, і сьогодні живе у третьої людини.
Того, того чорта, чорта отого. А ну візьми його, поцокай, може хтось.
Якого чорта?
Покажи то людям.
Давай ось так покажу. І яка ціна?
Що?
Яка ціна його?
От двісті п'ятдесят гривень.
А, а для чого?
А я не знаю для чого. Казали, одні кажуть горіхи, а другі кажуть цей, що то для відкривання е, якогось е, чи закурковування бутилок. От я не знаю. Одні, одні горіхи дали, казали давити, а другі то.
А може хтось і підкаже?
Ну того чорта, може хтось і, і подивиться.
Добре.
Назви його чорт.
Придбав фотоапарат Fujifilm. Включається. Якщо він включається, не означає, що працює. Треба тестувати всі функції, і тоді можна стверджувати, що він працює. А так тільки включається. А яка ціна такої тарілки?
Та то не продається, то я чекаю, мені мають зробити тут вушки.
Ага.
Така двісті п'ятдесят гривень.
Зрозумів. У Богдана придбав ось таку незвичну статуетку за тисячу гривень. У підписника придбав ось такий фотоапарат Sony CyberShot, модель дабл ю триста двадцять. Включається.
Придбав за вісімсот гривень і до нього зарядка. Затор з виїзду з ринка, не знаю, що трапилося, але всі стоїмо. Вже отак машини стоять п'ятнадцять хвилин. Трішки на барахолці наторгував, десь приблизно на три тисячі гривень. Основна частина то монети. Сьогодні мало чого вивіз на продаж, та і барахолка сьогодні слабка. Людей багато, нічого цікавого немає на барахолці, та і по продажам дуже слабко. Всі жаліються на те, що люди ходять, але майже нічого не купують. Якось так. Можливо, із-за того, що завтра вже перше вересня, і всі зайняті своїми справами. В голові свої думки. п'ятдесят хвилин не міг виїхати з ринку Торпедо. Затор був капець. Затор утворився перед кільцем, те, що біля ринку. Каже, що перекрили рух та доглядають машини. Я так розумію, план перехват із-за вчорашніх подій, те, що трапилося у Львові. Я так розумію, що всі виїзди перекрилися та доглядалися машини. Може, я помиляюся, і в мене невірна інформація з приводу цього. Точно не знаю. По новинам взагалі нічого не пишуть. Так розумію, що місцевим новинам заборонили писати про затори, про перевірки, тому що затори дійсно були досить сильні, але по новинам нічого не писали. А на цьому барахолка закінчується. Переходимо до іншої частини відео. Друзі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, там, де я виставляю багато різних речей, котрі ви бачите на відео. І хочу звернути вашу увагу, що майже все, що є в телеграм-каналі, є у наявності, крім десяти відсотків. Це те, що з поміткою продано, резерв, або не встиг чи забув видалити з телеграм-каналу. Все інше є у наявності, так що можете гортати догори і дивитися, що в мене продається. Також, якщо у вас немає телеграм-каналу, є мій особистий інстаграм, там, де ви можете задавати мені питання. Все це є в описі до відео та у першому закріпленому коментарі. Переходьте та дивіться, що є. Сходив на пошту і отримав дві посилки від своїх підписників. Так, перша посилка — це в нас підсвічники. Цікаві латунні. Маркування тут не видно, але така класна кобра. Що головне, свічники парні. Вже добре. Це у нас зі вставкою камня Онікс. Маркування тут виготовлено в Італії.
Не знаю, що за матеріал, але він більш тонкий, ніж ця латунь. І також в цій посилці були металеві шахи, гарні фігурки. Це у нас титани. Дошки, на жаль, немає. І друга посилка від іншого підписника. Тут у нас якийсь старенький годинник Восток, молнія на запчастини, кишеньковий годинник, дівчина, статуетка, таку щось я не знайшов в інтернеті. Можливо, якась авторська робота, хто його знає. Ну, тут підписано. Ну, не сильно характерна для нашої української кераміки. Потім розберуся з нею. І автомобіль ЗІЛ сорок три тридцять один. Масштабна модель один к сорока трьом. Молоковоз. Тут, як бачимо, немає задньої фари, плюс сколи по фарбі. За ці дві посилки віддав три тисячі вісімсот гривень з урахуванням плати за доставку та накладений платіж. Також ви можете пропонувати мені свої предмети, розгляну всі пропозиції, всім відпишу, номер є під відео. Приймаю я посилки накладним платежем або після оплати. Якщо після оплати, кладете листочок зі своїм номером телефону, банківською картою, і коли я отримав, передивився все добре, відправляю вам гроші. Так що звертайтеся, не соромтесь. Їздив на адресу, спрацювало оголошення і трішки накупив. Тут у нас піднос з такими елементами в тему. Це у нас п'ятдесят років Радянському Союзу. Трішки є теми космосу, армії, науки, всього потрохи. Це не повний комплект. Не вистачає ще заварника великого. І тут, здається, кришечка повинна бути. Дві статуетки, олімпійський ведмідь і дівчина в кокошнику. Це у нас Монголія, здається, як колишня господарка цього предмету сказала. Два черевички. Це у нас дошка порожня. Також придбав такого розміру, в такому більш-менш нормальному стані вони продаються на Віоліті. Лупу придбав, нехай буде запасна. Виробник Japan. п'ятнадцятикратна. Трішки позолоти взяв. Ще також придбав дві вафельниці електричні. На барахолці вони по п'ятсот гривень продаються. По двісті гривень придбав, може на барахолці їх продам. Вони в мене не з собою. І значки придбав. Дуже багато значків, різна тематика, є і військова тематика. Саме цікавий це у нас цей снайпер, важкий метал.
А це буду перебирати, може ще щось цікаве знайдеться там. Заплатив за це все дві тисячі шістсот гривень. Час від часу до мене звертаються люди і пропонують деякі речі. І іноді ціни мене настільки лякають, що я навіть не знаю, що їм можна сказати. На прикладі, якось по оголошенню два рази мені телефонував чоловік, я його добре запам'ятав, тому що певна манера спілкування в нього є. Різниця в дзвінках було десь один рік. Пропонував він мені кортик загальновійськовий, і я якось не питав, скільки він хоче, а там стандартно йому пропонував з урахуванням того, за скільки можу я його продати на той момент, коли була пропозиція. То, здається, було чотири-п'ять тисяч гривень я пропонував людині. Людина, як почула ціну, почала на мене агресивно словесно кидатися, що я не розбираюся ні в чому, що цей кортик унікальний, він коштує дуже багато, і людину було просто не зупинити. Розповідала, що це унікальний предмет, що він там історичний, що таких майже немає і так далі. Проблема в тому, що людина просто думала, що він унікальний. Так, безусловно, кортики радянські, парадні, вони цікаві. Але все залежить від попиту, скільки воно може коштувати, скільки люди готові заплатити за це, скільки є пропозицій, скільки є бажаючих придбати. І тому кортики загальновійськові, вони не є прям сильно дорогі. Там в залежності від стану, від року, плюс-мінус до двохсот доларів вони коштують на даний момент. Але дуже багато людей оцінюють предмети тому, що їм так здається, не аналізуючи ринок, скільки воно може коштувати. І коли звертаються до людей, котрі в цьому більш-менш розбираються, вони їм чомусь не довіряють, тому що очікували іншу ціну. На прикладі цієї статуетки «Ворожіння на ромашці». Велика гарна статуетка. На O L X можна знайти, що хтось продає і за тисячу, і півтори тисячі гривень. Деякі люди спираються на оцінку в тому плані, що дивляться на найвищу ціну, що вони знаходять в інтернеті. Так, наприклад, було в мене присилали фотографії з якогось сайту, там де тарілки ел ка ес еф коштують від двохсот доларів.
Мені присилають фотографію тарілки, котра там на сайті коштує триста доларів. А по факту вона коштує дві-дві з половиною тисячі гривень, тому що я знаю, скільки може приблизно коштувати. Після такого скрину з сайту, там, де ця тарілка дорога, в мене питають, а скільки ви запропонуєте? Звісно, я навіть нічого не пропоную, тому що людина бачить ціну там в триста доларів, очікує, що їй хоча б запропонують сто доларів. А я б навіть п'ятдесят доларів не запропонував, тому що її ринкова ціна п'ятдесят доларів. При оцінці, коли ви шукаєте через інтернет, шукайте на різних сайтах і опирайтеся на мінімальні ціни, що стоять. Звісно, звертаючи увагу на різновиди та стан самого предмету. Тому що бувають випадки, коли навіть є дефект, люди ставлять ціну на двадцять відсотків нижчу, ніж е, ціла статуетка. А якщо у статуетки є дефект, то вкрай важко вже її продати по нормальній ціні. Можливо, хтось може купити собі для інтер'єру цікаву статуетку. Це так, а колекціонер собі навряд чи купить статуетку з дефектом. Виняток може бути якась рідкісна, або у колекціонера просто невеликий бюджет для покупки дорогих статуеток. І він може потроху збирати дорогі статуетки, але з невеличкими дефектами. Сподіваюся, трішки вам розповів про оцінку різних предметів. Так що будете мати на увазі, щоб хоча б приблизно орієнтуватися, як можна оцінити предмет. Шукати по різним сайтам і опиратися на мінімальну ціну, а не на максимальну ціну. Тому що однакові статуетки, повністю однакові, різновид один і той самий може коштувати на O L X одна статуетка тисяча гривень, інша триста гривень. Звісно, треба опиратися на ціну в триста гривень, тому що якщо ви її бачите і вона досі продається, значить це її плюс-мінус ринкова ціна. Ходив я сьогодні по банкам і придбав трішки монет. Це в нас роли Національна поліція України. Тут двадцять п'ять одиниць, ціна чотириста шістдесят дев'ять гривень за рол в банку. Потрохи купую такі роли під інвестицію. Також придбав опішнянську кераміку. Я навіть здивувався, що вона є в наявності в банку. Зазвичай цікаві монети розкуповують. Там було три монети, всі три монети я забрав собі. Ціна цих монет вийшла по чотириста п'ятдесят гривень за одиницю. Загальна сума покупки тисяча триста п'ятдесят гривень за три монети. Купував в двох різних відділеннях банка. Ці роли і опішнянську кераміку. Зараз вона чомусь сильно просіла в ціні. Можна спокійно на о ел ікс, на Віоліті знайти по п'ятсот та п'ятсот п'ятдесят гривень за монету. Хоча, коли тільки вийшло, поза банком вона коштувала шістсот-сімсот гривень. Зараз просіла по ціні. Взагалі важко по сучасним монетам сказати, які монети просядуть в ціні, а які ні. Наприклад, у двадцять третьому році я спостерігав таку картину, що монети, котрі вийшли в Національному банку України, котрі потенційно можуть бути цікаві по інвестиціям або самі по собі гарні монети, вони капець як дорого коштували поза банком, а потім через місяць, через два просідали в ціні і можна було їх купити. Зараз важко вгадати. Наприклад, ось європейський, я думав, ціна на нього опуститься після ажіотажу, а ціна не падала. Тобто в мене була можливість купити його за тисячу двісті гривень. Я чекав пару місяців, думав, ціна зменшиться, а ціна тільки збільшилася. І по результату я купив за тисячу шістсот гривень ту монету. В чому цікавість цієї монети? Це іде серія монет, присвячена українській майоліки. Перша монета вийшла в шістнадцятому році, це у нас Косівський розпис. Здається, так правильно називається монета. Зараз вона коштує від тисячі п'ятисот до двох тисяч гривень і буде зростати в ціні, тому що вийшла друга монета. Це у нас опішнянська кераміка, котра виготовлялася в Полтавській області. Це такі штофи у вигляді різних звірят, та й не тільки. Ну, найбільше популярне це у нас ось такий штоф із опішнянської кераміки. Монета потенційно цікава для інвестицій. Зараз можна по п'ятсот гривень купувати. Думаю, років через п'ять вона може коштувати від тисячі до тисячі п'ятисот гривень. Тобто можна нормально збільшити свій капітал. Але, звісно, це лише моя думка, вона може бути помилкова. Я при можливості буду собі потрохи купувати ці монети під інвестицію. Треба пам'ятати, що інвестиція в монети не всі підряд, а треба робити аналіз, які потенційно монети можуть зрости в ціні. Найпростіше звертайте увагу на кольорові монети, тому що найбільше із них ціна дуже добра, на відміну від інших монет, котрі не кольорові. Там відсоток цікавих монет набагато менший. Треба пам'ятати, що монети мають полежати, щоб здорожчати. Досить мало монет, котрі відразу добре дорожчають. Приклад — це монета Абсолютний. Дуже цікава монета, вийшла у двадцять четвертому році. І вона зараз коштує там сімсот-вісімсот гривень, дехто навіть за тисячу продає. А коли тільки вийшла, навіть поза банком, вона коштувала, здається, чотириста п'ятдесят гривень. Також серія «Українська бавовна», дуже цікава серія «Нептун», котрий вийшов в двадцять третьому році, здається, якщо не помиляюся, зараз коштує сімсот гривень в середньому. Так що в будь-якому випадку треба монеті час, щоб вона полежала і здорожчала в ціні. Не знаю, як взагалі ціни будуть зростати на такі монети, на сучасні від ен бе у, тому що тиражі великі. Тут тираж вказано до сімдесяти п'яти штук. ен бе у зазначив у себе на сайті, що тираж п'ятдесят тисяч. Тобто вони можуть п'ятдесят тисяч зробити відразу, а ще двадцять п'ять тисяч можуть доробити потім, там, наприклад, через рік, через два. Хто їх знає. Я не знаю, які там правила в ен бе у. Але все одно треба потрохи інвестувати в монети. Або в будь-що, якщо є змога, інвестуйте в своє майбутнє. На цьому завершую відео. Сподіваюся, було цікаво, корисно. Бережіть себе та до нових зустрічей!